Книга називається «Любов зцілює стрес. Як відновити смак життя». Ми в якийсь момент просто перестаємо відчувати себе живими. Від першої до останньої сторінки просто просотана десятками різних практик і рекомендацій, як відновлюватися в умовах стресу. Вони допоможуть вам дуже швидко впоратися з тривогою, з панічними станами, страхами. Це не просто книга, яка допоможе вам зцілитись від стресу. Вона в першу чергу допоможе вам переключити тумблер з руйнівного дистресу в еустрес, в стрес, яким ви будете управляти, як допомагати собі, як допомагати іншим, де брати ресурс і взагалі як знову почати посміхатися крізь сльози, які душать нас кожного дня. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами українська письменниця Тетяна Дугельна. Сьогодні серед книжок, які я вам рекомендую, знову моя книга. Вона начебто не про Україну і начебто не про українське, але це книга української письменниці Тетяни Дугельної, української психологині. І вона точно сьогодні на часі кожному із вас. Книга називається «Любов зцілює стрес. Як відновити смак життя». Книга зовсім тоненька, незвична для того е, читача, який знає, які книги я пишу. І тим не менш, книга практикум, книга, яка містить посилання на мої закриті і платні для інших, і для вас, якщо ви придбаєте цю книгу, безкоштовні курси по відновленню психоемоційного стану. Чому я вирішила вам презентувати в рубриці «Книги про Україну і українське» саме свою книгу? Не тільки тому, що це мій канал і це мій майданчик, а в першу чергу я абсолютно впевнена, що сьогодні для кожного українця нагальним постає питання, як справлятися з стресом війни. Як допомагати собі, як допомагати іншим, де брати ресурс і взагалі як знову почати посміхатися крізь сльози, які душать нас кожного дня. Це книга «Абсолютний практикум». Вона від першої до останньої сторінки просто просотана десятками різних практик і рекомендацій, як відновлюватися в умовах стресу.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Ви знайдете тут невелике, коротке введення про те, що таке стрес і що про стрес говорив автор теорії стресу Ганс Сельє. До речі, він саме і говорив про те, що стрес – це втрата людиною смаку життя. Послухайте, будь ласка, адже це саме так і є. Коли ми знаходимося в постійній напрузі, ми не знаємо, чого чекати, нас просто переповнюють тривожні думки, переживання і страхи. Ми в якийсь момент просто перестаємо відчувати себе живими і відчувати смак до життя. До речі, історія цієї книги дуже цікава. Вона вийшла настільки швидко і вона просто вислизнула в простір і прямує вже до вас. Ви зможете її придбати за посиланням під цим відео. І ви, використавши промокод, який знайдете в описі під цим відео, зможете придбати цю книгу по особливій ціні, адже ж ви мої глядачі на каналі Калина, і я хочу вам зробити цей невеличкий подарунок.
Придбати книги можна за посиланням під цим відео.
Тож, що в цій книзі особливого і чому ця книга має унікальну історію? Коли я її написала, написала досить швидко, я перебувала на відновленні в одному із санаторіїв України, де також багато спілкувалася з нашими захисниками і захисницями, які також перебували на відновленні і реабілітації в межах того санаторію. І багато що я зрозуміла, коли вкотре, спілкуючись з нашими військовослужбовцями, я почула, що вони втратили відчуття себе живими, бо війна просто забрала у них це відчуття. І навіть зараз, коли вони в безпечному місті і поряд рідні, і вони відновлюються, вони не можуть відчувати наповну смак життя. Ось, подумала я, що це таке, про що вони мені говорять. І тут я зрозуміла, дуже багато військовослужбовців під час реабілітації мають е, діагноз, додатковий діагноз діабет другого типу. Тобто, чому, як так стається, що їхня нервова система, їх організм, їх біохімія видає надмірну кількість цукру в кров, і чому у них раптом з'являється цей діагноз, хоча на передовій, виконуючи бойові завдання, у них нічого подібного не було. І знаєте, мені відповідь на це питання дали не тільки дослідження наших вчених, які проводилися в Україні, і на ці дослідження є посилання в цій книзі, а також і мої знання і досвід в психології і психосоматичній медицині. Спеціалістом в цих галузях я являюся.
І що я зрозуміла? Адже цукор – це про радість, про насолоду, дійсно про смак, про щось смачненьке. А коли людина психологічно втрачає засоби, яким чином підтримувати себе в стані насолоди, а ці засоби можуть бути будь-якими. Наприклад, ви займаєтеся улюбленою справою, або, до прикладу, ви спілкуєтеся зі своїми рідними, своїми друзями, своїми домашніми тваринами. Це все може поновлювати і поновлювати у вас відчуття радості. І коли я про це стала говорити своїми новими знайомими, з військовослужбовцями, вони мені стали казати, так, буквально перші хвилини, коли ти бачиш рідних живими, здоровими, цілими, ти розумієш, що не дарма ти там стояв зі зброєю. Але потім на, нагортається ціла низка негативних емоцій, переживань, досвіду в пам'яті. З'являються картини про побратимів і посестер, які зараз боронять, а я тут відновлююсь, і мені стає і, і якось і сумно, і одночасно некомфортно, і я вже не можу тут насолоджуватись життям. Ось такий зворотній зв'язок я отримувала від хлопців, з якими спілкувалася, і ця книга просто миттєво в мене вийшла прямо під час е, мого перебування в санаторії. Я її сіла і буквально за два тижні і е, зробила. Ну, звичайно, чому я зробила її? Я її написала, відтворила, я е, зібрала сюди всі свої практики, техніки, простенькі, легенькі. Вони допоможуть вам дуже швидко впоратися з тривогою, з панічними станами, страхами. Також я сюди дописала велику главу про такий метод, який зараз я використовую в роботі з нашими захисниками, це метод нейромалювання. Я пояснюю, що це за метод, я даю посилання на а, певні алгоритми, якими ви можете користуватися. І тут навіть є демонстрація, як ви можете малювати, що, що ви можете робити для того, щоб відновити пластичність, нейропластичність і відновити відтворення своїх нейронних зв'язків, які під час стресу, як ви знаєте, руйнуються. Тобто це не просто книга, яка допоможе вам зцілитись від стресу. Вона в першу чергу допоможе вам переключити тумблер з руйнівного дистресу в еустрес, в стрес, яким ви будете управляти, який вам буде допомагати, бо ми в будь-якому випадку перебуваємо в стресі, і коли ми ним управляємо, ми стаємо господарями свого життя.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Тож дуже сподіваюся, що ця книга, яка вийшла в видавництві «Час успіху», яке зараз, ви знаєте, поки мій чоловік захищає Україну, я очолюю і розвиваю. Тож в нашому видавництві «Час успіху» вийшла ця книга. Ця книга доступна, в цій книзі є багато порад, дуже багато ку ар-кодів на різні посилання моїх закритих і відкритих ем, майстер-класів, або рекомендацій, або практик, які тут надаються в різні джерела, на різні майданчики, які я створювала як психолог вже протягом майже двадцяти років. Тож запрошую вас стати читачем такої книги. Залюбки, ще раз нагадаю вам, що в описі під цим відео ви знайдете не лише посилання, де придбати цю книгу, а також і промокод, по якому ви отримаєте унікальну знижку для того, щоб ця книга зайняла достойне місце в вашій бібліотеці і стала вашим помічником-психологом. Я бажаю вам відновити смак життя, жити в радості і любові, а хай всі стреси достануться тільки нашим ворогам. А ми будемо посміхатися, жити і відновимо Україну. До зустрічі на каналі Калина.